Солнечный денек, настоящее лето. Даже в октябре вдруг случается это. Даже в январе иногда так бывает. Если утром наступает, рано утром наступает день рождения.
Хто до нас прийшов?
А хто?
Дідусь опять прийшов! Незапланіровані, то що, неожидані гості. У мене букетик розів подарили.
Угу.
Косі день народження. Ми думали, нікого не буде. Дідусь прийшов, то що дякую вам велике.
Будь ласка.
Велике дякую.
Будь ласка.
Все, пішли мучити. Ми не ожидали, не думали, що будемо знімати, ну треба ж запечатлити. Рози дуже гарні. Та що у нас опять тортик. Третій день торт, третій. Тортик, що у нас тут? Кавунчик дід приніс, балує нас дідусь, сирочок, колбаски ціла куча, сосиски, колбаска, помідори, кава, вино спиртне і багірі кості. Так що я б ще не думала сьогодні знімати, але все-таки день народження. 40 років це дуже багато, страшно, звісно, але... Так що, мене з днем народження. Що каже Катя?
Що? Кажи, Катюш.
Дякую.
Привіт.
Ой, казала, букет польових квітів.
На тобі.
Дякую.
Бур'ян.
Дякую, дякую за бур'ян. Великий. Міг ромашки подарити просто з поля, я ж казала. Все.
Ось тобі цей бур'ян не добрий?
Добрий, класний, гарний.
Зняти? Давай знімемо. Тримаєшся.
Ой, красота. Ну що, третій день застолля, так получилось. Такий у нас місяць. Тортик. Дідусь приніс женський каприз. Колбаска по-бистрому.
Хто буде їсти?
Огірочки з помідорками, картошечка, вином трошки зап'ємо і все. Букет подарили. Хто там? Хто там? Ти? А ну як ти співала мамі?
Мама.
Днем народженням тебе.
А співайте з татом, ну? <laughs>
Мама.
Мама.
Маму з днем народження.
Мама.
<laughs> Умнічка мамина.
Мама.
Я вітаю тебе. Да?
Ні.
Ні?
А що? Не хочеш вітати.
Ти голодна?
Так що ми вже який день. Так вийшло такий у нас місяць. Ще завтра казала, що прийде сестра. Коротше, їмо ми тортики. Тортики, тортики, тортики. Так що ми сідаємо трошки.
Каже Вікуся, ідемо дивитися, що вони там роблять.
Ми сідаємо і мали всі кликати. Накрили стіл і сідаємо.
Угу.
Так що всім смачного. Ми йдемо трошки празднувати <laughs> чуть-чуть. Віка вспоминає дитинство. Достали ми коротше ходулі вчора.
Угу.
З мансарди знайшли. І вони в шоці. Класні такі.
Мам, дивись.
Згадують дитинство.
Мам, ми туди ставимо.
Що там? Вони такі з гойдалкою. Вони хороші, вообще в хорошому состоянии. Вот именно сідушка поломана.
Мам, подивись.
Двоє дітей. Добили. Що?
Подивись.
Я бачу, качалка така, ну. Качалка така. Ти не пам'ятаєш, як була маленька бігала там? Я бачу, вот, бачу, вот. На терасі тато постелив ковер. Все для дітей, щоб їм було добре. Класно?
Да.
Класно. Була маленька, не розуміла кататися. От в 4 роки катаємося <laughs> на ходулях.
І раз, і раз, і раз, і два.
Помагаємо татові, скручуємо ковер, бо захмарилось. Може піти дощ.
І раз, і два.
Ой, тако, да. Помічниці ростуть.
Все, все.
Молодці.
Все, Віка.
Умніці. Які великі діти вже.
Ну да.
Отко. Тако, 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 тако.
Катя упала акуратно. Що і Катюня?
Катя,
Що скрутили?
Все?
Щоб дощик не намочив.
Все, здавили, все, скрутили, все, тікай.
Все.
Короче, діда ніхто не пускає додому.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Виганяють на диван. Да-да, трошки. Мультики, диван.
Ага, Вінні Пух. Ага.
Так.
Пух.
Зелена кулька і синя кулька.
Все, мультики дивимося.
<laughs> Отам.
Впадеш. Так що всі лягайте дружно до того і віддихати на обід.
А. Опа-па.
Ну, ногу забери.
Ні? Сюди?
Отак. І діда до себе, діда. Діда беріть до себе. Діти.
Вікусь, що ти?
Що це є? <laughs> Чудо, все вже в мультиках. Катя має.
Давай.
Так, це у нас другий день вже. Ми їдемо. Треба дещо купити. Ой, який тато. А тато почистив машину. Капець, тато, що є? Конфети в шоколаді хто їв?
А куда?
Хто їв конфети в шоколаді? Тато в ничку.
Я.
Бо хто з чим їде? Віка з пупсом. Да, Вік?
Да.
Віка з пупсом довольна, а Катя з квіточками. Без квіточки не сідаю в машину. Віка, Катя, зимою що буде збирати сніг? Кать, зимою буде збирати сніг? Да. Так, я тут по-бистрому готую синю в духовочці запікти з помідорками і філейку курячу. Забула купити, має Маша довести. Сьогодні таке приготувати блюдо. Чуть посидіти, відпразнувати, підняти настрій. Так, приїхала моя любима сестричка настрій піднімати. Ну, кого поздравляємо першу?
Маму.
Маму?
Маму? А чому маму? У кого було перший день народження?
Маму.
У мами?
І в Вікусі було, і в Кусі було.
Може, у Вікусі?
Біжи до Маші.
Куся, перший пакетик.
Давай.
Цей. А це Куся тобі з Катюсею. Бери, ще один.
Нічого собі. Каже, а Катюша мені?
Я сказала разом. Да. Ні-ні, це мамі.
Катюша, о, тут-то, тут-то.
Каже, мені зараз буде плакати. Треба було другий пакет дати Каті, зараз буде плакати.
Тут-то бери.
Зараз будуть розбирати.
Нет, это...
Вона ще не розуміє.
Каті і мамі.
Дай Каті пакет.
Нет, это мой.
Так, одну Каті. Яку Каті даєш? Катя, це тобі. Маша принесла.
Ой, ой, да, ти вгадала. Лялі, то що надо. Да, ой, боже мій. Так, Маші дякую. Маші поцьомали.
Дякую. Дякую.
Поцьомали файно Машу, бистро.
А потім Машу.
Отак, молодці. Хай давай мене. О, дякую.
Надюша, це тобі красоту.
Ваш вчися.
<laughs>
Вчися.
І це такий малесенький.
Маша, не балуй мені жінку.
Дякую, зайка, дякую.
Тигр.
Хоч хто мені свято робить. Жалко бур'яна.
А там є ще щось в пакетику, Куся?
Не балуй мені жінку. Розбалуєш, вона і так мені життя не дає.
Я?
Пили і пили.
Що ти розказуєш там на камеру?
А мильце ти забрала, да?
Дякую. Що там, щастя є? Щастя прийшло? О, хто зробив нам свято?
<laughs> Катюша маєш.
Що, Маша, я потім покажу, що Маша подарила. Ладно, Маша подарила то, що треба, ти якраз вгадала, Маша, це капець.
Да, довольна?
Куся, а це що?
Конечно! Показуй, що там Маша подарила.
А вони виключені, да.
Ой, зараз я піду туди, да. Ой, таку лялю, Софія. Це Софія.
Софія.
А Каті? І Каті лялю, і Каті. Вони за пупса б'ються, ужас. Віка з
Розбираємо?
Віка, ходи сюди.
пупсом.
Віка, іди сюди.
О, дивіться, який мій чоловік гарний. Бачите?
Так.
Вчора так празднував файно.
Не роби мені рекламу.
А ну, давай поміряємо рюкзачок.
Рекламу без жінки, отако.
Давай, вставай на носик.
Що там ще? Резиночки Маша нам принесла. Супер, вообще нам резинок завжди мало.
Надь, ну його треба зрізати.
Ну, показуй, кукла. Вона давно просила рюкзачка, мені не попадало.
Ззаді покажи.
Супер, вообще. Маш, Кусь, тобі нравится?
Да.
<gasps> Супер, клас. Все, ми в садочок з цим рюкзачком, а Катя буде ходити з Мікі Маусом.
Гарно? Нравиться? Знімай.
Да, супер.
Елі, малес, бачиш, малесенька Ляля.
Да, Маша принесла вот малесеньку лялю. Покажи, яка малесенька ляля. Ця Барбі беременна. Як я маю об'ясняти зараз дитині, що там животик? А то ляля манюня. Ой, це радості буде. Все, ти Маш вгадала. Ми так любимо лялю останнє время. Ви тут голодом морять.
Да, я прийшла, мене не годують.
<laughs> Вже допікається, тут їсти хочеш, з вилками стоять.
Да. Кузя, мама дає їсти?
Так, коротше, празднуємо ми
Правда, мама нам їсти не дає?
Мам, дивися, кораблик.
то, що було. І гаряче я роблю, і мої квітки.
Де куаб?
І мої квітки.
Де куабі?
Красота. І там квітки.
Де куабі? Во.
І тут доцьки.
Того.
Доці.
А ти де
Все, я трошки намалювалася, зробила собі настроєння.
Бутерброди.
Красиво, з макіяжем. Не така, як вчора. Ну, я вчора не ждала, що дідусь прийде, і так вийшло просто. Вчора не було коли, швидко готувалася і так празднувала. Сьогодні вже так, чуть-чуть яскравіше і веселіше.
Ось.
Гаряче блюдо готове, баклажанчики розрізаємо. А ну, дуже смачно, я вже раз готувала. Ну, скажи, як було вкусно, правда?
Угу.
Дуже вкусно.
Ти ще не пробувала <laughs> навіть вже вкусно. Що там?
Сирочок. Можна?
О,
Що ти вибираєш?
вкуснотища, ось скільки соку зверху поливається і супер. Такий канал у мене на кулінарному каналі Домашня вкусняшка, або ссылка буде під відео. Пробуйте, дуже смачно, ситно і красиво. На русскому, по-русски канал кулінарний, щоб всі розуміли.
Кать!
Катаємось на Маші.
Катя!
Все, вже я не встигла. О, прибий сіську Маші.
Да, хочу.
Не можна, буде буба.
Катя!
Що є, собачки? Я що не граються, я взагалі не розумію, що вони граються, ці собачки.
Не хочу!
Куда? Пищи. Гав-гав. Все. Провожаємо Машу. Тако дружно. А вони лише фотографіруються. Фотографіруй, фотографіруй. Пішли. Да, у нас був сьогодні дуже хороший день, сімейний, спокійний. Підняла мені сьогодні дуже хороший настрій. Дуже хорошо підняла настрій. І проважаємо з кнопками. Кнопки виспалися, то є Віка. Катя не спала ніяк. Ідемо. Був сильний дощ, немає, сонечко, хорошо. Оділась не по погоді, думала, що холодно, жарко у байки. А Маша думала, замерзне, а їй повезло. Їй добре зараз.
Мені жарко. Жарко.
Їй зараз, ну не так, як мені.
Ну да. Чого?
Прощаємося.
Да.
Хто замітив абрикоси, але вони зелені ще.
Дай Мася повитирає. Ні?
Ділова, не хоче вже.
Сонечко дається, так? А обняти Масю.
Отако.
Ой. Все, папа.
Хочу показати, що мені Машуня подарила. От такий пакетик симпатичний з метеликами. Тут було чорний жемчуг, нічний і денний крем. Поки я про це взагалі нічого не можу сказати. Я ніколи чорним жемчугом не користувалася. Зараз я попользувалася нічним. Темніший нічний, світліший це денний. По запаху такий він сладкуватий, цвіточний, легкий. Ну, поки взагалі про нього нічого не можу сказати. І такий наборчик, це тут було в коробці, це демакіяж для знімання з рісниць макіяжа, туші і от така туш. Теж нічого не можу сказати. Потім вже, коли буду пользуватися, вже буду розказувати, як і що. Такі прикольні подаруночки, так як мама в декреті не завжди хватає, не то, що тато жаліє, чоловік жаліє, ні. Просто на самій сім'ї не завжди хватає от іменно мамі на такі іменно. Це ж розуміє жінка, коли вона вже в декреті має дітей. Як би ти не старався, все одно в кожних свої іменно жизненні ситуації. Так що це мені було вообще дуже понравилося, супер вообще подарок, то що надо. Та як я своє день народження взагалі не збиралась празднувати, навіть мислі про це не було, і мені його просто зробили. Свекр Женін тато і мої сестрички, можна так сказати. Так що і чоловік, звісно, і доці. <laughs> Так що дуже велике всім, хто уважив, хто любить, хто уважає, хто це все зробив, підняв настрій.
40 років все-таки це страшно, це страшна цифра, тим більше дітки маленькі, думаєш про будущее. Ну, трошки страшнувато, ну, думаю, що трошки пройде время, я відійду від цього, так що всім велике дякую, таке в мене було день народження. Думаю, все буде добре. До следующего влога. Всім пока!
Иногда так бывает, если утром наступает солнечный денек, настоящее лето. Даже в октябре вдруг случается это, даже в январе иногда так бывает. Если утром наступает, рано утром наступает день рождения.